Хочу звернутися до українців, які користуються комп'ютерами на базі шістдесятичотирьохбітного процесора від ей ем ді або від Intel, неважно, який у вас процесор, але ті, які користуються чи системним блоком, чи ноутбуком. Я раніше публікував не раз відео про майнер, про такий вірус, як майнер. І знаєте, що я скажу? Що тоді хейтили мене і казали, що ти там говориш, що ти там розказуєш якусь фантастику, в нас все працює, все нормально. Знаєте, в більшості в Україні десь величезна кількість має комп'ютерів, тільки в більшості тільки користуються їх тільки по своїх цілях. Вони не розуміються в самій базі комп'ютера, як воно працює, що робить. Я багато знаю в комп'ютерах і віруси мене обходять, тому що я знаю, як... І в мене антивірусів, до речі, немає. Як я в одному відео казав, що в мене антивірусів просто немає. Я не використовую, я не хочу віддавати ресурси свого комп'ютера для використання якоїсь там програми, яка буде нагружала. Краще не користуватися тими програмами і не хапати вірусів. Звичайно, якщо людина далека від того, то вона ходить там, де є, і тисне там, де в всяких банерах, ну і отримує ці віруси. Ну, коли я зустрівся, навіть я, коли я дуже добре в цьому розуміюсь, зустрівся з майнером, і це було мене просто в шок кинуло. Що я просто реально мав файтинг. Коли я от маю комп'ютер, його треба зремонтувати, то я знаю, що він <laughs> ремонтується так і так, і туди-сюди, і він працює. А тут я зустрівся просто з монстром. І тут така ситуація, яку я вам розкажу, я вас просто хочу застерегти. І розкажу вам історію. Десь на початку дві тисячі двадцятих років було таке, як бум на майнінг. Майнінг – це відеоплати на комп'ютері заробляли біткоїни, цю електронну валюту. Ці блокчейни складали, і воно працювало. Зараз відеокарти, буквально тритисячна серія відеокарт від ар ті екс, від Nvidia, точніше, вони повним ходом були практично всі в майнінгу. І зараз купити таких плати, відеоплати до комп'ютера нових трьохтисячної серії від ар ті екс, точніше від Nvidia, ар ті екс трьохтисячної, практично неможливо. Вони бум, що і зароблялися біткоїни, тобто самі ці відеоплати виробляли величезні обчислення і заробляли на цьому гроші. Як то сказати, як то, ну, я не буду розказувати, як це зроблялося, тому що це може бути друге відео, як це складається, як ці біткоїни йдуть. Тому що це довга історія. Але прийшов такий час, ці Блокчейни невигідно відеоплатам було виробляти, тобто заробляти гроші, тому що електроенергія коштувала дорожче, чим ти міг заробити за годину часу. Тому вони стали не потрібні, ці відеоплати пішли як refurbished, тобто вже після ремонту, чистки і тому подібного заводу, ну там вже як хто вам каже, як продавець, де він, та відеоплата була перед тим, як ви будете її купляли, чи на заводі, чи хтось її вдома почистив, наніс термопасту, ніби там щось підпаяв, це вже ніхто не буде знати. І от тепер виявилось так, що блокчейни заробляти важко. І знайшлася інша ситуація. Можна далі заробляти, але треба економити. Тобто треба заробляти так, щоб на відеоплатах, щоб не платити за, ві... за електроенергію. Вихід один. Чийсь комп'ютер працює, а ви заробляєте. Той комп'ютер, чий працює, власник того комп'ютера платить за електроенергію. Тобто ви просто отримуєте енергію. Звичайно, що прості комп'ютери, які є вдома, в більшості, вони не будуть заробляти сильно на біткоїнах, тому що простий комп'ютер такий людина має, він нічого там сильно не, на, не напрацює для вас. Але таких комп'ютерів можна скинути десятки, сотні, тисячі. І електроенергію ви не платите, а платить той, в кого є. І статична, проста, проста буквально людина, яка має комп'ютер, яка в ньому не розуміється, тільки знає, що треба відкрити офіс, зайти в інтернет, відписати якомусь повідомлення, і ще щось написати комусь. Все. Вона навіть не знає, що вона є жертвою злочинця. І ось, коли я став таким, на мене, на мене боком дивились, коли я писав таку статтю, і всі просто <laughs> лишуть, кажуть, що ти розказуєш, а це не жарти. А яка ситуація? Розумієте, майнінг, я перший раз як зрозумів, коли він є в мене. Коли в мене ноутбук був з двома вітряками, один на процесор, один на відеоплату. Я дивився просто з нього не YouTube, а фільм. Чому я так кажу? Тому що YouTube і фільм готові дивитися з комп'ютера, і YouTube – це різні речі, тому що YouTube – це програма, яка досить серйозно навантажує комп'ютер, порівняно, якщо включити просте вже відео, яке вже є на комп'ютері. Тому що YouTube – це важке, тому не говоріть, що комп'ютер не головне для YouTube. Для YouTube треба хороший комп'ютер, до речі. І я почув просто ні з того, ні з сього, як гудять вітряки. Вони реально гудять ні з того, ні з сього, ніякого навантаження. Буквально недавно я ще якісь там ігри на ньому грав. І тоді вони гуділи, ну я розумію, воно працює. А тут для чого? І я так подивлюся, нормально робочий стіл гудить. Відкриваю диспетчер задач, просто подивитися, а що ж навантажує?
І я в шоці. Я реально в шоці. Тому що коли я відкриваю, зразу навантаження, ну, процесор нема, нічого нема, і вітряки гудь, перестають гудіти. Я виключаю знову то саме. Потім я знаходжу такий незалежний диспетчер задач від Windows, відкриваю, і він не ходить. Вітряки не перестають гудіти, він знаходить якусь задачу, а це системний файл. Це реальний системний файл, без якого Windows просто його не, не буде працювати, його видалити неможливо під час роботи Windows. Якщо ти видалиш навіть через ем ес DOS, через якийсь там Norton Commander або ще якісь інакші програми, то Windows просто не загрузиться. Ну, так, дивлюся, а потім дивлюся, там маленько, там подивитися, він просто тільки скривався. Це системний файл, який має пару кілобайт. Системний файл, і заходиш і дивишся, блін, йолки-палки. А ти ж хапнув майнера. І видалити його не гон. Але він знаходиться не там, де системний файл цей повинен знаходитися, в папці Windows System тридцять два і там далі. Ти хочеш видалити, а його немає на місці. Потім думаєш, так, дідько з ним, не будеш бавитися. Це ще добре, що ти його знайшов. Через якісь цей зараз вже такі майнери, що вже навіть сторонні диспетчери задач його не виявлять. Ну, думаєш, форматуєш. Я думаю, та що ти, блін, та я не буду там мучився. Я просто візьму і форматну Вінчестер повністю. ес ес ді, ем два, кей сі три тисячі. Думаю, форматну його на ноль. Ставлю чисту вінду і... Та й мать його в цей. Та й що? І знаєте, ставлю Windows і драйвер, і знову те ж саме. А виявляється, потім я читав в інтернеті, що там ти якби Вінчестер не форматували, навіть брав той low-light формат, що форматуй повністю. Вінчестер повністю кожен цей, як то кажуть, кластер на таких Вінчестер або кожну тую, я не знаю, як правильно, комірку, о, по-українськи, бля, кожну комірку ес ес ді, <clears throat> і ти маєш як новий з магазину. Я пробував, чекав стільки часу, переставляв Windows, і знаєте що, знову те саме. Навантаження і знову майнер. І антивіруси, <laughs> антивіруси являються просто безсилі. Як я в попередньому відео казав, <coughs> вибачте, як в попередньому відео казав, вони просто безсилі. Вони просто його не знайшли. Це таке відчуття, ніби вони один другого знають. Колеги, походу. Тому я вам скажу, я зустрівся з цим, колись жартували, думали, що я щось розказую, але кажу, хто кому комп'ютера не має, хтось просто заробляє на вас. Коли ви комп'ютер маєте, але це дуже багато людей, які мають комп'ютери просто для того, щоб зайти десь в інтернет, щось подивитися, яким дуже далеко від комп'ю-, від того, як це все працює, вони просто можуть не знати, наскільки вони жертви цього. Коли говорять, що комп'ютери реально виснуть, Коли дивишся на характеристики, то він не може виснути. Навіть пристановка, повне перестановлення Windows не допомагає. Ти стаєш, це вже засторожує просто. Я стикнувся з таким, і це реальний факт. Це не то, що я придумав. Буквально, може, і у вас так є. Є програма, яка може вичислити сам майнер. Ну, я не можу просто тако взяти і вам сказати. Ну, ви дивіться, вважайте. Не саме головне, як то кажуть, профілактика. Не заходіть на всякі вам невідомі сайти і не тискайте мишкою на великі такі гучні банери і заголовки, де новина там пише, чи там візьміть безкоштовно, чи ще щось. Не клацайте там, де ви не знаєте. І не ставте додатки з різних цих. По самих телефонах я вам нічого не скажу. Тому що в телефонах ще наразі такого немає. Не знаю, в мене на телефоні ще захист Knox ще працює. Можливо, далі ще й за те, за те візьмуться. Ну, але ну, хочу сказати, просто хочу сказати те, як є. Будьте уважні, не жартуйте з тим, з технікою, тому що техніка це вона і допомагає, але є злочинці, які хочуть через вашу техніку заробити гроші, дякуючи вам. Тому будьте уважні. А на антивіруси надій не маєте. Особливо, коли ви той антивірус не купили офіційно. До побачення.